Це відео записується для студентів спеціальності ветеринарна медицина та усіх власників домашніх улюбленців, собак та котів. Вашій увазі представлений ось такий екземпляр гельмінта. Це цестода, яка вийшла під час блювання у кішечки віком два роки. Ми при збільшенні можемо відмітити членики, які характерні для таких гельмінтів. А от що це за гельмінт, ми визначимо більш детально і розповімо у наступному відео. Цей випадок доводить той факт, що профілактична дегельмінтизація є дуже важливим заходом, і її потрібно проводити регулярно. Тому запам'ятайте, щоб уберегти своїх улюбленців, потрібно обов'язково проводити дегельмінтизацію кожні три місяці. Все, до побачення.